2,5 тисячі місць підготувала Рівненщина для мешканців затопленої Херсонщини. Крім того, область організувала збір гуманітарної допомоги, яку невдовзі відправлять на південь країни. Нагадаємо, 6 червня росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Як наслідок, сотні сіл та міст затопило. Люди, чиї домівки опинилися під водою, змушені втікати від великої води в більш безпечні місця.
Вже маємо перелік того, що Херсонщина потребує найбільше, визначаємось, і дані предмети будуть направлені разом з спеціалістами до Херсонщини найближчим часом. В тому числі промоніторили, підготували всі місця для вимушено переміщених осіб. Уже сьогодні на Рівненщині прибуває по декілька десятків людей з Херсонщини. Маємо близько 2,5 тисяч уже підготовлених таких місць, готові розгорнути ще більше. Крім того, розуміємо, що найбільша потреба в мотопомпах, які потрібні для відкачки води. Такі помпи є вилученими і знаходяться на спеціальних майданчиках правоохоронними органами спільно з прокуратурою, спільно з головним управлінням Нацполіції області. Вже робимо повний моніторинг того, що маємо, створюємо спеціальну групу для ремонту і приведення в робочий стан цих помп і направимо їх по рішенню Ради оборони області до Херсонщини.